Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди медіа-центру «Україна Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми спілкуємося із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, які у вас найгарячіші новини сьогодні?
Вітаю вас. Ну, в першу чергу дякую за запрошення. Стосовно новин, ну, у нас зберігається складна безпекова ситуація, тому що ворог продовжує обстріли. Останні дні трохи менше в нас прильотів, на щастя, але, на жаль, є постраждало. У нас сьогодні 3 людини постраждало. За останні 3 дня в нас 10 людей отримали поранення, різні поранення, там є і важкі, зараз лікарі працюють для того, щоб зберегти життя. Після стабілізації стану людей намагаємось, ну, максимально швидко робити медичну евакуацію для того, щоб в більш безпечних умовах вже людину доглядали лікарі в інших областях.
Що можете сказати про характер цих обстрілів? Він змінюється? Що стає мішенню для цих обстрілів? З чого стріляють?
Використовують РСЗВ, використовують артилерійські системи, мінометні системи. Час від часу в нас є фіксація ракетних обстрілів, але їх дуже мало. І є не кожен день, але є і з танків так само є локації, там, де орки обстрілюють наш берег.
З якої відстані ведуться ці обстріли для розуміння тих людей, які менше знають географію вашого регіону?
Ну, насправді в нас велика кількість наших населених пунктів, вони розташовані безпосередньо на березі Дніпра. От, вважайте, це нуль. Сіра зона Дніпро, кілометр полтора, там же ворог. Вони б'ють 15, в зоні 15-20 кілометрів От з цієї дистанції, на жаль, обстрілюють. Чому, на жаль? Тому що дуже короткий час з моменту виліту до прильоту і час на реакцію людей фактично відсутній для того, щоб перейти в укриття. Ну, на жаль, от така у нас ситуація.
Тобто це означає, що, в принципі, з моменту, коли людина дізнається про небезпеку, до прильоту можуть бути секунди, так?
Так і є. Так і є. Це насправді це секунди і система попередження про початок обстрілів, вона ефективна, коли мова йде про ракетний обстріл, коли завчасно сили ППО виявили небезпеку і повідомили, да, і є можливість включити цю систему сирени, повідомити людей. Під час артилерійських обстрілів, на жаль, це не працює, тому що початок обстрілу, секунди, і це вже прильот.
Якщо у нас є запитання в залі, прошу зголоситися.
Добрий день. <clears throat> Є повідомлення, що на окупованих територіях російські загарбники закривають медзаклади. Чи є у вас якась інформація з цього приводу? І друге питання, як в Херсоні справи з продуктами? Чи можуть люди щось купити і де саме? Магазини, базари, що працює?
Це насправді з останнього почну. Гуманітарна ситуація на нашій території, на деокупованій, вона більш ніж задовільна. Є доступ у людей до медичних послуг, є доступ у людей до державних сервісів. От нещодавно в нас розпочав знов роботу органи, які здійснюють державну реєстрацію актів цивільного стану. До цього там, ну, це було не дуже зручно людям їхати до Миколаєва, до Одеси, реєструватися. А зараз це можна зробити безпосередньо в Херсоні. Доступ до продуктів харчування так само він є. Працюють навіть не тільки ринки, працюють супермаркети, причому різні торгові сеті зайшли, незважаючи на складну безпекову ситуацію, вони працюють. З цим проблем немає. Стосовно закриття лікарень, на жаль, ця інформація підтверджується. В мене особисто є інформація про можливе закриття 7 медичних закладів. Вони будуть або переводити, або перепрофільовувати в військові госпіталі, переводити переважно до Новотроїцьк, Генічеськ, тобто Генічеський район. І крім того, от остання інформація, вони намагаються зробити переведення всіх так званих державних комунальних установ, органів з 15-кілометрової зони від Дніпра так само будуть переводити до Генічеського району, до Скадовського району, до частини Скадовського району. Тобто, на жаль, гуманітарна ситуація на окупованих територіях, вона значно погіршується. Обмежується доступ людей наших до медичних послуг, і крім того, продовжується насправді дуже така сильна, ну, в лапках агітація за те, щоб люди отримували російські паспорта і виїжджали на територію Російської Федерації.
Ще запитання? У мене буде запитання. Сьогодні прийшла інформація про те, що силам безпеки і оборони вдалося зупинити можливу висадку російських окупантів на один із островів в районі Херсона. Йдеться про те, що був виявлений катер з диверсійно-розвідувальною групою. Що можете сказати про цей інцидент?
Це мова йде про один із Потьомкінських цих островів. Ми зберігаємо інформаційну тишу стосовно всього, що роблять наші військові, і так само це те, що стосується дій окупаційних військ. Можу сказати, що контроль за акваторією Дніпра, він здійснюється постійно, тому що небезпека висадків таких ДРГ для того, щоб вони робили і теракти, і вони робили збройні провокації, він дуже великий, це ризики. Ми це розуміємо чудово, наші військові це чудово розуміють, тому там постійно здійснюється комплекс заходів, я не можу казати які, для того, щоб своєчасно виявляти от такі спроби і знищувати оці ДРГ. Більш детально, якщо це можливо, там вже наші військові будуть розповідати про цей інцидент.
Ну, ця інформація, яку ми щойно сказали, це інформація, яка вже надана військовими, тому ми тут не розкриваємо того, чого військові не хотіли би говорити. Але запитаю вас про інше. Наші колеги, які моніторять російський інформаційний простір, кажуть, що там активізувалися розмови про можливий контрнаступ росіян в районі Херсона, про форсування Дніпра. Чи ви бачите для цього якісь реальні підстави, чи маємо справу з психічною атакою? Як би ви взагалі прокоментували такі розмови?
Ну, там можуть бути насправді будь-які дії, ми всі це чудово розуміють, тому що це війна. Ми бачимо певне накопичення зараз ресурсів на лівобережній частині Херсонської області, але чи є це підготовка до можливих наступальних операцій, ну це там наші військові так само тільки розуміють і можуть це коментувати. Найбільш, ну, скоріш, знаєте, більш логічним, скажімо так, був би підготовка наступу на Запоріжжя, ніж робити якісь, знаєте, Форсувати Дніпр, ну вони там єле-єле вийшли через Дніпр, коли тікали з правобережної частини Херсонщини. Зараз масштабно зробити таку операцію з форсуванням Дніпра, ну я не думаю, що вони мають такі можливості насправді. Але на Запоріжжя це більш небезпечний напрямок можливого наступу, але я впевнений, що наші військові це чудово розуміють і нічого там у орків не вийде.
Як зараз живе Херсон? Розкажіть, наскільки зараз вдається підтримувати інфраструктуру, забезпечувати людей найнеобхіднішими речами? Що таке зараз життя в Херсоні?
Це насправді більш-менш задовільні умови життя, відносно комфортні умови життя, але безпекова ситуація. Ну, постійні прильоти, постійно чутно вибухи. У пікові такі антирекордні дні, там було у нас 102 прильоти в день, з них більше 40 по Херсону. Ну, в цих умовах зрозуміло, що важко зберігати, знаєте, спокій і повноцінно жити. Але ну, наші люди, вони дійсно не зламні, тому життя продовжується. Я ще раз підкреслюю, друзі, зараз правильне рішення – це добровільна евакуація, це тимчасовий виїзд з Херсону і з інших громад, які поруч з Дніпром, тому що ну, дуже велика небезпека і з вибухівкою, які орки залишили, і з постійними прильотами, потім там всі повернуться і там все буде чудово, все відбудуємо. Зараз найкраще рішення – це все ж таки виїжджати. Стосовно, як живе Херсон, ну, працює магазини, працює лікарні, працює ДСНС. Як я вже говорив, намагаємося максимальну кількість державних сервісів запустити для того, щоб ну, люди, які залишаються, ми розуміємо, що за будь-яких обставин певний відсоток він буде залишатися. І ми тут просто зобов'язані всі разом єдиною командою забезпечити ну, максимально комфортні умови життя для цих людей. Тому насправді зараз там були проблеми і комунальні в місті Херсоні, зараз міська влада більш-менш там вирішує ці проблеми. Я сподіваюся, що в нас значно збільшиться кількість от тих укриттів, які встановлюють бетонних, тому що ну, зараз їх дуже мало насправді. Вони вже повинні були бути встановлені і зовсім в іншій кількості. Не одиниці, а десятки таких от бетонних конструкцій, які надають шанс людині все ж таки зберегти своє життя після початку артилерійських мінних обстрілів.
Як ви оцінюєте, яка частка населення Херсону зараз залишається в місті?
Ми можемо говорити про, напевно,
Ми спілкувалися із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради, обговорювали безпекову ситуацію в області. Ага, пане Юрію,
Так.
та якщо у вас є якась цифра або якась оцінка, то у нас якраз є можливість її почути.
Да, зв'язок пропав. Ми можемо говорити 55-60 тисяч людей, якщо ми говоримо про Херсон.
Це зі скількох?
Люди виїжджають насправді кожен день. Тобто евакуація, вона продовжується. У нас від 50 зараз до 100 людей кожен день виїжджає. Ще певна кількість виїжджають самостійно, але ми не бачимо ці цифри. Ми просто час від часу проводимо аналіз і по білінгу даних мобільних операторів, і ми аналізуємо списки людей, які отримують гуманітарну допомогу, для того, щоб все ж таки розуміти, скільки в нас людей залишається. Це дуже важливо для планування діяльності. Ну, от зараз 55-60 тисяч.
Це зі скількох?
320-330 тисяч до початку війни.
Дякую. Ця цифра дозволяє скласти враження про те, що зараз відбувається в місті. І вона допомагає скласти враження. Ми спілкувалися з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, дякуємо за цю розмову.
Дякую вам, друзі, до побачення.
І запрошую всіх далі стежити за анонсами медіа-центру Україна Укрінформ. Stand with Ukraine.